Всіх вітаю! Сьогодні двадцяте жовтня, Хмельницька область. Показую стан виноградника на сьогоднішній день. Листя помаленьку вже опадає. Вже є таке, що підсохли листя, є таке червоне. Це пам'яті вчителя, таке листя червоне де-не-де. І на задньому плані ще листя не зелені. Ну, готуються до опадіння, так скажемо. <clears throat> Це виноградник вже йому років вісім. Котрісь корчі я викорчовувала, котрісь ще молоденькі насаджені. Буду ще багато викорчовувати, таке, що непотріб, який не набирає цукор або тріщить при першому дощі. От, бачите, який ще зелений листя. Цей виноградник ще почекає, а от я розпочинаю сьогодні прикопувати молоді кущики, які були висаджені тої осені. Тобто вже їм один рік. Стан винограднику такий от, ще можна сказати, зелений, але помаленьку я поки до нього дойду, поки зроблю малий виноградник, то буде і обрізатися, і вкриватися землею цей виноград. Цього року я не буду вкривати агроволокном, агротекстилем, хоча він в мене є. Побачила в тому році, що я дуже переживала, щоб бруньку не з'їли миші, хоча і клала туди отрути. Але я не хочу ризикувати, бо було багато випаду бруньки. Не, брунька не стартанула. А от показую молодий участок винограднику, який був закладений тої осені. Я вже помаленьку його починаю вкривати землею. Кінце, кінцева точка, це, це кінчається лоза, прикрита, прикриту центр, голова куща. І от пішли далі, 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 далі. І от кінчається лоза. Є лози, які вже можна покласти, а є такі лози, що мушу зрізати обратний ріст, ворітний ріст, боже. Так, тут теж я показую, як воно є.
Ці вже два ряди я вкрила. Тут моя шкілка, я її ще не викопувала, буду викопувати поступово. І на сапи то, що буду вирізати, вирубувати, тут на тому місці буде насаджуватися моя шкілка. Вона теж є така, визріла до половини. Цього року неважний, неважний сезон. Далі, зараз я вам покажу, як я вкриваю лозу землею. Один, вже три ряди вкрила. От вони всі закриті, закриті землею. Початок лози йде, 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 центр. І закінчується лоза. Це ландиш. А тут в мене динька. Проробила сапкою канальчик. Канальчик проробила сапкою, щоб глибоко не закопувати, бо потім дуже важко дістати її. Поклала лозу, кінець лози і поставила чубучок, щоб знати, як де відкопувати. І прикопаю таким чином, як от зробила штиковою лопатою, прикопала лозу. Лозинка зовсім тоненька, і вона, і вона не годиться для того, щоб покласти її на зберігання. Тому я відраховую три брунючки. Раз, два, три. А через четверту роблю її вкорочую. Через четверту її вкорочую. Так, це в нас буде на наступний рік. Звідси підуть по бруньки, і я виберу одну із кращих і покладу на рукав, зроблю з неї рукав. А на зиму я її накриваю вазон, пустою вазою і прикопаю землею. А цей рукав такий гарний, можна його покласти і зробити вже наступного року рукав. Я його відщіпляю, відщіпляю, кладу в канавку. Зараз Кладу його в канавку, яку я зробила сапкою, пришпилю його, пришпилю його. Ой, де воно в мене є? Десь було. Десь тут я його поклала, де? Пришпилю, пришпилю його так, щоб він не бігав мені і тісно лежав в землі. І зараз я його присиплю. Чого я це займаюся? Це буде перший рукав на наступний рік. А той, що ми зрізали, то він буде стартане другий рукав. Я його положу на другу, на другу, на другий бік. Три рукава не роблю, тому що коли виноград буде сильний в розвитку, він сам пустить з коріння третій рукав. Тому я його не буду перезагружати, а дам йому самому керувати, скільки йому рукавів треба. Чому роблю зараз обріз, вкриваю землею? Тому що подивилася про, про, по прогнозу погоди. Погода, якщо буде один-два дні тепла, то це не спасе мене, тому що мені, так як я працюю сама на винограднику, і мені час дуже дорогий. Хочу його вкрити до морозів, до поганої погоди. У нас і так погана погода, земля дуже влажна, дуже важко копати і вкривати, закривати ці лози. Але помаленьку, я, так як я сама, я буду це робити помаленьку і рахую, що я встигну до снігу чи до такої погоди, якої не хочу виходити навіть на двір. Тому розпочала вкривати вже сьогодні.